Найкращі компанії серед місцевого бізнесу нагородили у Тернополі 15 грудня у межах конкурсу «Народний бренд 2023». За це звання змагалися понад 2800 фірм, проте лише 50 із них стали переможцями. Варто зазначити, що найкращих обирало не журі, а тернополяни, які упродовж 2 місяців голосували за торгові марки, яким довіряють. Хтось почесну нагороду отримує вперше, а для когось це стало доброю традицією. Так, у номінації «Виробник продовольчих товарів» вже вкотре перемагає
Тернопільський м'ясокомбінат. Вітаємо!
І запрошуємо Ергешова Рустама Султанбековича. Ваші оплески!
Це вже місцевий бренд, легендарний бренд. Я думаю, що це заслужена нагорода і перемога місцевого виробника. Ну і наше завдання робити якомога якісніший продукт для споживачів.
Бізнес – це підтримка економіки країни у час війни. Крім сплати податків, важливо й надавати робочі місця українцям з гідною зарплатою. Відтак саме компанія «Агропродсервіс» здобула перемогу у конкурсі «Народний бренд 2023» як кращий роботодавець року.
Ми не вперше беремо участь. Сподіваємося, що і на другий рік ми теж зможемо тримати гідну планку і забезпечувати людей гідною роботою, зарплатою.
У номінації «Продовольчий магазин «Супермаркет» переміг СМ-Маркет.
Запрошуємо Томчишина Василя Володимировича, керівника мережі магазинів СМ Маркет та студії м'яса. Давайте поаплодуємо, шановне панство!
Це вперше ми брали участь в конкурсі «Народний бренд», перемогли. Ця нагорода, вона своїм родом мотивації для підприємців, для того, щоб рухатися далі і надихатися чимось великим, якимось визнанням від своїх покупців.
Також під час нагородження відбувся благодійний аукціон. Серед лотів, які розігрували, був розмальований тубус, прапор з підписом Валерія Залужного, уламок солі з Соледару тощо. Загалом вдалося зібрати 527 тисяч гривень, які підуть на потреби Збройних сил України. До слова, конкурс «Народний бренд» проводять у Тернополі вже 19-й рік поспіль. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.